Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Що ще зв'язати». Сьогодні у нас 3 серпня і я хочу розпочати новий влог, тому що треба знімати, тому що якщо зупинитись, то потім дуже важко знов повернутись у це русло знімальне. Так, що тут в мене зараз є? Ви бачите два мої активних проєкти. Тут ми зараз трошки посунемо і подивимось те, що є. Це ось в мене шкарпетки. Ось такі. В'яжу я їх з такої подарованої мені пряжі. Ось так воно виглядає. Що можу сказати? По-перше, я в'яжу на 2,25 і ви подивіться, яка взагалі виходить щільність. Полотно не діркаве, таке гарне, еластичне. В'яжу від миска, бо завдання у моєму шкарпетковому челенджі у серпні зв'язати шкарпетки від миска, і я розпочала ці. Чого? Тому що я хочу використати якнайбільше цієї пряжі, бо це подарунок, хочеться прям використовувати, використовувати. Дуже подобається мені фарбування, такі чіткі секції, тобто, ну, якщо рахувати, що секція починається ось тут, то ось маленька смужка, більше, дин-дин-дин-дин-дин, і ось вона знов. Тобто дуже круто можна було б відмотати і зробити однакові шкарпетки, але ж хто я така? Тому ось у мене будуть шкарпетки різні, але будуть. Це буде 44 розмір. І от я ще не вирішила, яку я хочу п'ятку, стронг, п'ятку підкову по відео Ірини з каналу Професор Кофесова, чи може бумеранг з клином. Але хлопець, якому я в'яжу, має таку повну ногу, і, скоріш за все, що це буде стронг, тому що на повну ногу гарно сідають стронг і яка п'ятка, і французька. Але я французьку ще ніколи від миска не в'язала, і зараз не в тому стані, щоб щось нове пробувати. А майстер-клас на п'ятку стронг від миска я купувала, не знаю, 2 роки тому у Олександри з каналу Сандра Пайк. Дуже мені воно подобається. Я ж вже ж ніколи не втрапляю в щільність, але мені там потрібно що? Мені там потрібні сантиметри, і я в'яжу по сантиметрах. Тож ось так, мені треба пров'язати До початку п'ятки 20 см, 21, мабуть, що я зв'яжу. 21, так, і буду робити. Так, це те, що я от прямо зараз в'яжу, дивилась тільки на відео Q&A на каналі Лізи Лобстер, і так гарно в мене просунулось прям декілька смужок. В'яжу на спицях, як я вже казала, 2,25. Одні в мене це ось такі Knit Pro Mindful, а другі ось такі HH. Вже ж мені більше подобається HH, тому що вони гостріші і, ну, не знаю, якось більше подобається відчуття під час в'язання. Так, трошечки відставимо. І другий проєкт, який я підколупую, коли в мене треба мені щось відпочити, чи нема багато часу, а щось хочеться таке колупнути. Це ось мій кардиган з шестикутників. Його я в'яжу по безкоштовному майстер-класу Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Але ж я не така реактивна взагалі, і тому я просуваю ще тільки другий шестикутник. Ось так він виглядає. Не вміщається, але тут ще в'язати і в'язати. І ще в мене ось тільки нові пряжі, не знаю, може грам 40-50, мені здається, нема вагів, але таке. Зараз я його прикладу до другого мого шестикутника. Точніше, не так, ми спершу складемо перший, потім на горі до нього прикладемо другий. І дізнаємося, скільки ще в'язати до того моменту, як потрібно буде щось там міряти. А вже ж мені не вистачить пряжі, і я про це вже казала. І я не знаю, чи хочу я розпускати свою хустку, чи може хочу я розмотувати рожеву пасму. Ну, ось тут ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рядів. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, 5-6 рядів, 2-3 тижні. Так, і вже треба буде щось міряти, але я не знаю, я рахувала, що мені потрібно десь сантиметрів 30 по розрахункам. І я не знаю, здається мені, що в мене закінчилась пряжа раніше. А в мене тут 25. Не знаю, я хочу, щоб вона така була гігантська, велетенська, така в мене кофтина для затишних домашніх посиденьок. На зимою холодно саме у домі.
У будинку. У будинку дуже холодно, тому я ось собі таке вигадала. Мабуть, що я коли ось це дов'яжу, то не буду нічого чекати, перемотаю ще якусь пасму і дов'яжу до потрібних мені сантиметрів, а перед цим ще разочок передивлюся відео, тому що мені здається, що я щось не так порахувала. Ось. Ще раз передивлюсь, потім перемотаю, потім все подов'язую. І думаю, що наступного разу ви вже цей кардиган побачите, коли я повноцінно зв'яжу ці дві великі частини, тому що нема сенсу показувати вам, як в мене там просувається по 3 рядочки. Серйозно. Не цікаво. Так, і що? І на зараз це всі мої процеси активні, пасивні просто мене бісять, стоять і бісять. А тут ось що в мене лежить для огляду пряжа, яку я вам в минулому відео також показувала, ось ця. Вона лежить в мене і також мене бісить, мене взагалі все бісить, що я не можу робити. Але добре, коли закінчиться в мене цей шалений бум з... Нехай щось буде в кадрі. Коли закінчиться цей шалений бум мій з зушними шкарпетками, то я буду вже в'язати щось дівчаче, маленьке, може з якимись навіть візерунками. Але зараз мені потрібно ще зв'язати цю пару, яку я вам показувала, ось цю. І ще в мене стоїть перемотане, я перемотала, була доросла і перемотала, щоб не страждати. І ще в мене на одну пару є. Тобто через півтори пари буде вже щось дівчаче. Тож, такі всі мої новини на зараз. І піду перевіряти, як там записався звук, тому що я записую через навушники, і мені цікаво, чи відрізняється він, коли я просто так записую, тому що в мене ще немає мікрофону. Коротше, це може такі нецікаві вам блогерські штуки. Все, бувайте, до зустрічі в наступному підключенні. Що, всім привіт! Вже в мене пройшло декілька днів, і я підключилась вам показати свої просування і розповісти про функцію, яку я знайшла у своєму телефоні. Завжди знімала відео на рівні 1, там є рівень 0,5, 1 і 5. Типу як нормальна відстань, віддалено та наближено. І взагалі час від часу жалілася, сама собі жалілася, що мені нічого не влізає в кадр. Так то ж просто потрібно було зробити, щоб був рівень віддаленості 0,5. І зараз все влізає. І я впевнена, що коли я буду показувати ще й кардиган, він також буде влізати. Ото називається вік живий, вік навчайся. Так от, тепер переходимо до мого просування. Це ось в мене просунулись ці шкарпетки.
Дуже гарно просунулась на рівні того, що я закінчила тут згори п'ятку дов'язувати. Нема в мене підходячих блокаторів. Це розмір 44, а блокатори ці, не знаю, десь на 42. Тому ось так воно вільно. Але гарне взагалі мені подобається. Я не знаю, завжди нову пряжу в'яжу для себе з якимось острахом і недовірою. А тут прям воно пішло, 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 і я вже так розслабилася, вже поглядаю, щоб мені ще який процес новий розпочати, бо тут вже, ну, п'ятка пройдена, вже хто в'яже шкарпетки, знає, коли вже п'ятка пройдена, то все вже скоро вже закінчаться шкарпетки. Тож, отака ситуація. Буду в'язати пагомілок, мені ще здається, десь 50 рядів, може 60, щоб були трошки повищі, і закінчувати. Так що сподіваюся, що наприкінці тижня ви побачите готову роботу, хоча б одну. А я сподіваюся для себе, що ще щось просуну. Ось така було беззмістовно чи змістовне, чи яке хочете, обирайте підключення. І я пішла далі в'язати. Бувайте! Всім привіт! Пройшов в мене ще деякий час, і я підключаюсь вам, щоб показати готові шкарпетки. Ось такі вони вийшли, і ось стільки мало пряжі в мене залишилось. Я їх використаю, коли ось прям розпочну наступні шкарпетки, щоб вив'язати в нуль. Показую вам ще не попрані їх. Що тут? В'язала від миска, бо це шкарпетки з мого шкарпеткового челенджу цього місяця. Завдання в'язати від миска з п'яткою Strong. Ось така вона в мене вийшла. Не прям я задоволена, але сподіваюся, що після прання покращиться ситуація. І в'язала ось таке закриття голкою. Воно дуже еластичне, прям дуже еластичне. Прям можна усередину спортивні штани заправити. Ось так. Це я зробила, а зараз я, мабуть, що зніму все ж таки шматочок маленький про ось цю пряжу. Це Шопель Zauberball Crazy. І буду її розмотувати. Хочу також зв'язати від миска довгі собі дівчачі панчохи, бо щось мені крутить. Що, якщо дівчинка хоче рожеві шкарпетки, то вона повинна зв'язати рожеві шкарпетки, бо буде біда. Думаю, що ви розумієте, про що я. Тож, ось такий стан речей. І все, я пішла далі робити щось, прати шкарпетки і перемотувати пряжу. Бувайте!
Так що, трошки в мене назбиралось новин, і я вирішила підключитися, щоб вам їх показати. По-перше, я закінчила, випрала і заблокувала ось ці шкарпетки. Так вони виглядають значно краще, мені подобається. Ось, пряжа, нагадаю, у мене була ось така. Непогано, незважаючи на те, що тут нестандартний шкарпетковий склад, а вовни всього 40%. Але виглядають вони непогано, і я думаю, що гріти будуть. Нагадаю, що це я в'язала шкарпетки від миска, і на розмір вони вийшли 44-45, а ну ми з вами ще разочок поміряємо. Ну так, 29-30 см, розмір 44-45. Потім в мене залишилось по маленькому шматочку цих ниток. Я вирішила вже їх одразу використати, щоб ніде вони в мене не тіліпалися. І розпочала наступну пару. Божечки, де ж тут етикетка? Вибачте за ці всі звуки. З ось такої пряжі я в'язала з них вже зелені шкарпетки. І також вона в мене була розмотана, і я така, розпочинаємо. І дивіться, тут половина резинки зв'язана цією новою пряжею, а половина старою. І воно так добре згармоніювало, наче там і було. Це будуть чоловічі шкарпетки розміру 42-43. І тут спиці у мене 2,25. В'яжу за ось цим своїм, як би мовити, описом. Так, таке. Далі. Далі починається щось цікавеньке. Я таки розмотала шопель. Ось такі вийшли гарні клубочки. І думала я, що розпочну сьогодні в'язати шкарпетки від миска. Хотіла вив'язати весь цей моток, щоб вийшли такі дівчачі високі шкарпетки, може навіть такі полугольфи. Ось, але потім побачила у Марго, що вона там робить з п'яткою сторонку в тих своїх білих шкарпетках. І вирішила, що ця пряжа відкладається приблизно до того моменту, як вона вже там зметикує, що вона буде з ним робити, чи майстер-клас, чи сумісник, чи ще що. Тому що я чогось уявила, що оці шкарпетки повинні бути точно з цього, ну, такого фасону. Взагалі, ось такі шкарпетки я хочу також зв'язати.
Ось, тому це відкладається. А ще сьогодні на обіді я гортала Pinterest і знайшла там цікавий візеруночок для резинки. І вирішила, що нічого мене не зупиняє розпочати нові шкарпетки. Тому що вчора ввечері на мене найшло натхнення, що я хочу багато процесів, щоб в будь-який момент думати, що на якому я там етапі в'яжу, що мені потрібно то брати чи не потрібно. А щоб я взагалі могла взяти будь-які свої шкарпетки і в'язати. Хочу використовувати ось таку пряжу Rowan шкарпеткову. Вона зроблена в Румунії, і тут в нас, зараз подивимось, чи не подивимось, дізнаємось. А ось, тут видно 75% шерсть і шерсть вовна, і 25 поліамід, 100 грамів 420 метрів. Ось така нитка, я вже з неї в'язала. На таку нитку в мене є огляд на каналі, можете подивитись, я прикріплю посилання у описі. Ось, а тут я буду розматувати та розпочинати шкарпетки, які я там собі вигадала. Чи, може, навіть не буду розмотувати, а розпочну одразу, бо прямо в мене прям руки чешуться, я не знаю, що робити. Скоріш за все, що буду в'язати також на 2,25, тому що це така, ну, непогана, товстенька ниточка, як на мене. Тож, ось такі маленькі новини. Все, побігла в'язати. Бувайте! Так, ну що, ви зрозуміли, що у жінки, у якої в голові є якась ідея, нічого не може зупинити. І тому я вчора почала шкарпетки. І ось цей візерунок, який мені так сподобався, ось такий. Я прям взагалі тащусь від нього. Не знаю, куди його ще притулити, так він мені подобається. Але будуть шкарпетки. Ось одна. І ось інша. Взагалі дуже класно. Взагалі я розумію, що треба робити якусь таку лінійку шкарпеток з незвичайними резинками, тому що в мене вже є шкарпетки там, де дірочки на резинці, ось ці з переплетіннями. Та й взагалі треба ще подивитися. А це прикольно, тому що це і не самі звичайні нудні шкарпетки, але такий мінімальний якийсь стильовий додаток. Тож ось, я вам показала, як воно виглядає. Тут найчудніший рапорт, який я бачила, тому що от ви думаєте, скільки тут рапорт? А тут рапорт 9 петель. От як це взагалі може бути? Для резинки 2 на 2 рапорт 9 петель. От я й не знаю. Але все спрацювало, зв'язалось дуже класно. Якщо А чого б мені просто одразу вам не показати, як виглядає схема? Чи я додам? Я додам з Пінтереста скрін, тому що так як я малюю собі у блокноті, нікому не потрібна та інформація. Тож ось так, такі мої новенькі шкарпеточки, і як тільки я їх відв'язала ось ці маленькі елементики, такі як зробила початок, то все трошечки перегоріло, і сьогодні планую колупати ось ці свої ЗСУшні шкарпетки, які я розпочинала трошки раніше, ну, тому що такий день для ненав'язливого в'язання. Все, бувайте, до наступного підключення. Так, ну і ось настало останнє підключення цього влогу. І показую вам, що в мене є. Ось ці зелені шкарпетки, як вони були, так вони залишились, їх я не чіпала. Натомість я просувала ось ці. Дуже прикольно, до речі, вкладається колір, мені подобається. Тут я одну шкарпетку вже дов'язала до п'ятки, тобто далі вже буде п'ятка в мене тут французька. Другу ось я просуваю, ну, швиденько йде. Так, і ще що хочу показати, ось це. Так, я знаю, що це ленг, але що? Хочу його в'язати. І ось так. Ось така пряжа, ви бачили його в мене на... Нещодавно я скидувала, що купила у Німеччині. Це HHH восьминитка. 75 вовна, 25 поліамід склад і 150 грамів, 320 метрів. Ось, і хочу я в'язати. Взяла його, до речі, через те, що виходять ось такі смуги прикольні. Буду в'язати з нього від миска, тому що серпень ще не закінчується. Буду в'язати шкарпетки собі від миска, не знаю, чи на 3, чи на 3,5. Така класна товстенька нитка. Дуже мені подобається. Не знаю. Спробую. Я все ж таки люблю пощільніші шкарпетки. Ну, не знаю, до речі. Будемо вже побачимо у наступному відео. Тож, ось такий був мій тиждень, навіть з готовою роботою, що немаловажно. Можете засрати мене в коментарях за ленг, я сама знаю, що він поганий. Я не змогла стояти, вибачте. І що ще хочу сказати, в мене тут буде якісь дуже активні 2 тижні, не знаю, чи буде відео, чи буде епізод, так що, якщо раптом хтось мене загубить на наступному тижні, не переживайте, я живу якесь життя. Все. Дякую, що подивились це відео. Бережіть себе, бережіть українську мову і все буде Україна. Бувайте!